Казка «Білосніжка». Якось узимку біля вікна сиділа королева, а віконна рама була з чорного дерева. Королева шила. Задивилася вона на сніг за вікном і вколола голкою палець. Три краплі крові впали на біле полотно. І королева подумала: народити б мені дитину з губами червоними, наче кров, білим, як сніг, личком, і волоссям чорним, мов дерево на віконній рамі. Скоро по тому народилася в королеви донечка. Як сніг біленька, як та кров червонощока і чорнява, як дерево на віконній рамі. От і прозвали її Білосніжкою. Невдовзі королева померла, та король оженився вдруге. Нова королева була дуже вродлива, проте пихата й терпіти не могла, якщо хтось був красивіший за неї. Королева мала чарівне дзеркало і коли дивилася в нього, запитувала: «Хто найвродливіший з усіх?» «Ви, королева», відповідало дзеркало. Та Білосніжка підростала і ставала все гарнішою і гарнішою. Одного разу дзеркало сказало: «Ви гарна королева, однак Білосніжка вродливіша за вас». Як же розлютилася королева, і звеліла вона своєму слузі відвести Білосніжку до лісу й там убити. Але слуга пожалів бідолашну дівчину і відпустив її. Довго блукала Білосніжка лісом, поки не побачила маленьку хатинку. У хатинці стояло сім маленьких столиків і сім ліжечок. Дівчина лягла на одне з них і відразу заснула. Увечері додому повернулися господарі хатинки. А були то семеро гномів, які видобували в горах руду. Побачили вони дівчину, і так вона їм сподобалася, що вони залишили її в себе жити. Щоранку гноми йшли в гори шукати руду і золото, а дівчина поралася вдома. Тим часом королева дізналася, що Білосніжка жива і мешкає в лісі у гномів. Приготувала вона отруйне яблуко, перевдяглася селянкою і пішла до лісу. Жінка постукала у двері, попросила Білосніжки води. Добра дівчина напоїла селянку, а вона пригостила її яблуком. Але щойно Білосніжка відкусила шматочок, як одразу впала бездиханна. Гноми, повернувшись додому, знайшли Білосніжку мертвою. Вони поклали її у скляну труну і віднесли на гору. Відтоді довго-довго лежала у своїй труні Білосніжка, і здавалося, ніби вона спить. Була вона білолиця, як сніг, з губами червоними, наче кров, і з волоссям чорним, як чорне дерево. Заїхав одного разу в той ліс королевич і побачив труну, а в ній Білосніжку, і вирішив поцілувати красуню. Він підняв голову дівчини, а з її горла випав шматочок отруйного яблука. І вона ожила. «Ти для мене миліша за всіх на світі, – сказав їй королевич. – Ходімо разом зі мною в замок до мого батька, будеш моєю дружиною». Білосніжка погодилася, і вони відсвяткували весілля. На свято запросили королеву, мачуху Білосніжки. Та коли королева побачила Білосніжку, яка стала ще вродливішою, ніж була, її так розірвало від злості. А Білосніжка з королевичем жили довго та щасливо. От і казочці кінець. А хто слухав – молодець. Як називається казочка?
Чому розлютилася королева? Що звеліла королева зробити з Білосніжкою? Куди потрапила Білосніжка? Хто повернувся ввечері додому? Скільки було гномів? Куди щоранку йшли гноми? Що задумала королева? Чим пригостила королева Білосніжку? Що трапилося з Білосніжкою? Хто врятував Білосніжку?